Приходить до мене один клієнт, сьогодні останній срок апеляції, він заплатив судовий збір і підписав її о 5 годині вечора. І тепер мені каже, все, я в суд не встиг, що робити, попелом собі голову посипає, розпереживався. Я йому кажу, пошта є, апеляція, квитанція, поштою відправимо в останній день. І півгодини потрібно було йому роз'яснювати, чому здача на пошту прирівнюється, якби ви безпосередньо туди подали. Тому що так пише в Цивільному кодексі. Навіть я до відео не підготувався, забув номер статті. Тому пам'ятайте, інколи не потрібно витрачати півдня часу, возити туди-сюди документи, здали на пошту чи через електронний суд. Все нормально, сроки ви не пропустили. Дякую за увагу.